Од великого села Пісок аж до славного колись Ромодану йшов молодий чоловік. «Небагатого роду», – казала проста свита, накинута наопашки, – «та чепурної вдачі», – одмовляла чиста, біла, на грудях вишивана сорочка, виглядаючи з-під свити. Червоний з китицями пояс теліпався до колін, а висока сива шапка з решетилівських смушків, перехиляючись на бакир, натякала про парубоцьку вдачу. Ішов справді парубок. На перший погляд, йому, може, літ до двадцятка добиралося. Чорний шовковий пух тільки що висипався на верхній губі, де колись малося бути вусам. На мов стесаній борідці дегде поп'ялось тонке, як павутиння, волоссячко. Ніс невеличкий, тонкий, трохи загострений. Темні карі очі теж гострі, лице довгообразе, козаче. Ні високого, ні низького зросту, тільки плечі широкі та груди високі. Оце й уся врода. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах. Одно тільки в нього неабияке – дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилася якась незвичайна сміливість і духова міць разом із якоюсь хижою тугою.